За мікрофоном Володимир Гарматюк, ви слухаєте програму «ПРОФІТ» на хвилях Української служби польського радіо. У третій рік повномасштабної агресії Росії проти України говоримо про економіку війни, про економічну стратегію України, якої досі не було, і про бачення співпраці з партнерами, зокрема із Польщею. Моя співрозмовниця сьогодні – це Олександра Азархіна, колишня віце-міністерка з розвитку громад, територій та інфраструктури України. Вона виконувала ці обов'язки з 1 липня 2022 року до 17 травня 2024. Запрошую на розмову. Пані Олександро, вітаю вас у нашій студії. Українська служба польського радіо, Володимир Гарматюк за мікрофоном.
Вітаю.
Ми говоримо третю річницю, хоча вона не третя насправді, але повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І про питання економіки під час війни багато говорено вже, і останні події, останні заяви теж стосуються економіки. Я маю на увазі спроби підписати угоду, нав'язати підписання угоди про рідкоземельні метали в Україні і так далі. Але якщо б почати трохи з того 2022, принаймні, року, як можна говорити про економіку війни?
Ну, звісно, що найперший удар був найбільший для економіки саме з початком повномасштабного. Тоді, за різними оцінками, темпи зростання українського ВВП впали від 40 до 60%. Після тієї низької якраз таки бази у нас почалося відновлення від такого серйозного падіння, тому це дозволяє уряду говорити про те, що зростання все ж таки є всупереч тому, що відбулося в 2022 році. Ми можемо точно говорити, що є три ключові речі, які допомогли зберегти економіку навіть всупереч повномасштабній війни. Перш за все, це те, що Україна зберегла здатність бути експортною економікою, і тут неабияку роль відіграло саме розблокування морських портів Одеси і те, що відбулося також і на коридорах, які знаходяться автомобільними та залізничними шляхами. І саме це є тим рівнем необхідного експорту, який дозволив Україні зберігати, скажімо так, активність економіки.
Другий аспект – це все ж таки те, що не вдалося повністю зруйнувати нашу енергетичну систему, хоча і втрати теж за різними оцінками 60-70% нашої генеруючої спроможності. Це величезні цифри, і це дійсно те, що перш за все б'є по економічним спроможностям, б'є по індустріям. І третє, що все ж таки дало нам можливість втримати всі такі, знаєте, не тільки економічну систему, але взагалі там роботу держави і всіх інструментів соціальних. Це, звісно, що макрофінансова допомога, яка тримала бюджет докупи. І тут допомога Євросоюзу, допомога Сполучених Штатів, звісно, що відіграли величезну роль для того, щоб втримати цю систему від такого собі колапсу.
Про допомогу сьогодні знову апелюю до тих заяв, які звучать, бо різні цифри називають. Найсвіжіше про допомогу, яку Америка, зі слів Трампа, надала, про 300 мільярдів доларів, хоча кажуть, що насправді суми абсолютно інші і менші. І якщо йдеться суто про військову допомогу, то велика кількість коштів лишилася у виробників, а не була передана як готівка, так, чи там карткові якісь рахунки українській державі. Якщо можна, оця допомога Європи, допомога Америки, макроекономічна допомога, як вона, в якому вигляді вона була, які суми були, і чи справді отримувала Україна достатньо, і так, як заявляють сьогодні, чи були абсолютно інакша ситуація, і ми от, може, всього ще не знаємо, маю на увазі в пресі, не все відомо.
Ті цифри, які надавав президент Зеленський, вони є максимально коректними. Там якраз таки правильно розкладено та, яка допомога була надана в рамках макрофінансової допомоги, яка є кредитною частиною, і те, що було надано не в форматі фінансових ресурсів, а безпосередньо матеріальної допомоги, тобто зброї, яка надавалася фізично Україні і передавалася вже в продукції, і, звісно, що тут ніякого відношення фінансового до України не мало. Якщо подивитися на те, яким чином також була структурована допомога від країн Євросоюзу, а також великими гравцями в підтримці України були такі країни, як, скажімо, країни Нордіка, і окремо важливу роль відіграла Японія. Японія надавала велику частину і не просто гуманітарної допомоги, допомоги, яка працювала на відновлення, але також макрофінансову допомогу. Тобто тут була величезна кількість гравців, і можна говорити про три потоки, тобто безпосередньо військова допомога, яка і в випадку з Штатами дуже часто була просто в форматі переданої обладнання України. Першим винятком, який відбувся у 2024 році, це стала так звана данська модель, коли уряд Данії купив у українських виробників продукцію для потреб українського фронту тут, в Україні. Тобто це те, що щось змінилося з такою суто передачі предметів зброї, так, безпосередньо.
Друге, це те, що стосується...
Тобто вони профінансували те, дали кошти українським виробникам, щоб вони могли зробити цю зброю і ніби викупили в них ті продукти і передали ці продукти українським Збройним силам.
Так.
По суті, підтримали фінансове виробництво їх.
Ну, фактично викупили, це йдеться про артилерійські системи Богдана українського виробництва, і данський уряд до того мав досвід роботи з французькими «Цезарями», але вони коли виявили, що український аналог дешевший і, в принципі, набагато швидше виробляється, то надали перевагу українському виробництву і так купили українського виробника, і це було передано Україні. Технічно це було здійснено через бюджетний механізм України, але повторюся, що це перший раз, коли нам зброю передавали не просто ось вам танк, ось вам гаубиця, ось вам система ППО, а саме в форматі того, що була така фінансова спосіб підтримки обороноздатності України. Але повернемося до того, як це взагалі структуровано. Тобто одне – це на 99,9% це суто зброя, тобто це вже готова зброя, яку нам передавали в якості допомоги. Друге – це те, що стосується макрофінансової підтримки, і це там і через інститути МВФ, і через Світовий банк, інші фінансові інструменти, це дійсно підтримка нашого бюджету. Наголошую, ці кошти ніколи не могли бути використані, не використовувалися для армії, це суто соціальні виплати, а все, що стосується армії, що, як відомо, є найбільшою частиною витрат бюджету України, це суто податки українців. І третій блок – це кредити. І кредити, насправді, прийшли першими, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, особливо те, що стосується відновлення інфраструктури, на 85% це були саме реструктуризовані кредити, які існували, скажімо, до повномасштабного вторгнення, і саме вони були потім використані на відбудову зруйнованих мостів. Тобто це така звичайна структура, не можна сказати, що до нас там дійшли якісь такі вже гроші на відбудову великі, особливо в грантовій, там, безвозмездній форматі, це ще не розпочалося.
Економічної стратегії досі не було в Україні, і саме зараз почали говорити, згадується про Boston Consulting Group, яка, власне, говорить про те, що Україні нарешті потрібно вже сформулювати якусь економічну стратегію. Що воно таке і як насправді ця ситуація зараз виглядає?
Дійсно, останній раз, коли намагалися урядовці за підтримку різних бізнесових груп передивитися взагалі економічну стратегію України і вивчити, що є зі станом української економіки так глибинно, це був 2011 рік. Після того жодному уряду, по суті, було ні до того, не вистачало ні часу, ні ресурсів, щоб взятися за ґрунтовний аналіз економіки і напрацювання такої детальної стратегії. Звісно, що є напрацювання, які готує Міністерство економіки, вони презентують інвестиційні атласи, презентують якісь такі напрацювання пріоритетів. Величезне значення в цьому плані мала, наприклад, підготовка Ukraine фасіліті плану, але це все ж таки не є такою, знаєте, стратегією, якою вона має бути на державному рівні. Тут насправді велике значення є у тому, що досі ми працюємо фактично уряд без програм дій уряду. Тобто це таке, знаєте, класичне порушення стратегічного процесу в державі. І отже, ми, коли ще були навіть на позиціях міністерства, ми розуміли, що дуже потрібно нам провести детальний аналіз української економіки для того, щоб правильно працювати з пріоритетами відновлення. Крім того, три такі речі відбулися з початком повномасштабного вторгнення, які достеменно змінили ландшафт української економіки. І це, перш за все, насправді, сама війна, але друге – це відкриття ринків Євросоюзу. І багато що змінилося, багато компаній почали експортувати в Європейський Союз, але це відбувалося насправді без якогось там втручання держави, але тут не було в повному об'ємі використані всі ті можливості, які могли бути використані, якраз таки тому, що у держави не було якогось guidance, да, там розуміння, яких можуть бути пріоритети і таке інше. Другий момент – це, звісно, що повне переорієнтування логістики, про яку я вже говорила на початку, і добре, що працюють морські шляхи, але, звісно, що ситуація, коли ми фактично маємо тільки частину кордону відкритого, а все інше це у нас Білорусь і Росія, і зовсім не про можливість якихось експортних операцій, це все диктує нову логістику. А третє – це взагалі глобальні процеси, які перш за все були спричинені санкціями і розумінням на глобальній мапі того, що багато виробництв, які були присутні, наприклад, в Росії, вони тепер розглядаються як потенційно розміщені в Україні в тій частині світу. Тобто, якщо коротко, стратегія, перш за все, була потрібна тому, що відбулося повномасштабне вторгнення, відбулися важливі процеси з точки зору євроінтеграції, і саме Boston Consulting Group зробили таке детальне дослідження, це там 1000 плюс сторінок, які детально проаналізували взагалі стан сьогодні економіки, визначили 8 ключових секторів економіки, яких треба зробити реформи вже зараз, навіть під час війни, для того, щоб наше економічне відновлення розпочалося.
Тобто це вже йдеться про дорожню карту.
Фактично так, фактично так. Тобто там є у нас в фокусі 8 секторів економіки. Це там є найбільш такі традиційні для України і більш нові, скажімо. Тобто йдеться про сектор енергетики, зеленої енергетики, про будівництво, про IT, про аграрну промисловість, оборонні індустрії, машинобудування, транспортна ще інфраструктура. Це такі сектори, які нічим нікого не здивують, тому що це класичний, знаєте, економічний розклад, але в той самий час саме на них треба зосередити зараз зусилля, щоб економіка перестала падати, почала відновлюватися і після війни, сподіваємося, відновила зростання максимально.
А, власне, питання у взаємодії і у співпраці, чи знову ж тут паралельно йдуть два питання – співпраця і конкуренція з, в першу чергу, європейськими країнами. Ми знаємо, що Європа є країни Європи у Європейському Союзі, вони мають свої правила, свої вимоги.
яких Україна природньо не має, тому що вона ще не є у Європейському Союзі, хоча почалися переговори, Україну запрошено і ось мають відкриватися якісь кластери для цього, але знову ж треба буде здійснювати реформи, щоб Україна могла увійти в цю економічну систему, хоч Україна присутня в тому чи іншому вигляді в економіці європейській. Але все ж пам'ятаємо, які були події з блокуванням кордонів, перевізники висловлювали свої претензії до українських перевізників, що, мовляв, вони їм створюють проблеми на ринку з аграріями, що не те привозите, бо у вас там не так вирощується. Ну, пам'ятаємо про це все. Як оці напрямки, про які ви згадуєте, узгоджуються, чи яке є бачення цього якогось дотику з європейською системою, з європейськими економіками і з європейськими правилами і законодавством їхнім?
В принципі, ця стратегія, вона винятково в основі має якраз таки все, що стосується євроінтеграції, в тому ж числі з точки зору необхідних реформ і підготовки до переговорного процесу. Ми, звісно, що розуміємо, що такі сектори, як аграрний, будуть одним з найскладніших в переговорному процесі, розуміючи стан і реалії того, де знаходиться зараз Європейський Союз. Тим не менш, ми розуміємо, що саме таке дослідження, воно може допомогти краще побачити, які є ніші в Європейському Союзі, і не йти туди, там, де вже є такі сильні гравці, і які точно не будуть раді українському виробнику, а все ж таки дивитися, де можна буде свою нішу знайти. І якщо там для найбільших напрямків продукції Україна, звісно, що традиційно мала північ Африки, Ближній Схід, зараз це трошки змінилося. На багатьох ринках, таких країнах, як Іспанія або Італія, фактично Україна почала заміняти те, що експортувалося з Російської Федерації. Тому це дуже цікаво це досліджувати, показувати, і в тому числі це допомагає, знаєте, мінімізувати якісь такі маніпуляції навіть, коли говориться про те, яку дію насправді там український ринок зіграє. Хоча ми розуміємо, як це відбувалося, там, скажімо, у випадку країн Східної Європи під час приєднання до Європейського Союзу, вони, звісно, вступали туди в умовах, коли їхня продукція була дешевша, їхня робоча сила була дешевша, і це давало якусь таку собі фору.
Ну і за це їх не дуже хотіли теж там бачити, що ми зрештою бачимо зараз і стосовно України, тому що вони вже заякорилися, якщо так можна сказати, вони вже там мають свої сталі ринки збуту.
Подивимося. Та-та-та-та-та.
І тут раптом приходить гравець, який знову ж таки пропонує дешевшу продукцію, тому що не використовує наявні в Європі правила, так, і вимоги, і може собі дозволити цю продукцію робити дешевшою, плюс більша територія, більші площі. І виникає ця сама ситуація, яку мала та ж сама Польща на вході в Євросоюз.
Саме так, саме так.
Так, тому тут треба бути готовими з точки зору ринку. Найбільш готові насправді ті компанії, які вже застосували необхідні вимоги до виробництва, які існують в Європейському Союзі, і були готові до відкриття ринку, і вони фактично там себе доволі активно можуть агресивно розвиватися на цих ринках. Те, що стосується великих політичних історій, звісно, що ми ще будемо бачити і багато реальних дискусій, і на відповідь на реальні дискусії має бути якомога більше спільних підприємств, спільних інтересів, щоб було очевидно, чому нам вигідно бути разом. А ось те, що буде емоційно і маніпулятивно, це те все буде контролюватися і фактично фінансуватися з боку, в тому числі російської пропаганди, тому що це єдина їхня мета – мати розрізнену Європу, розкидані окремі країни, а не сильний Євросоюз. Тому тут так треба готуватися, треба бути компетентними і насправді готовими до прямого діалогу.
А, власне, в цій стратегії є враховані помилки попередні, тому що ми пам'ятаємо, через блокування кордону дуже багато було, власне, маніпуляцій, дезінформації про дешеве зерно, хоча дешеве заходило, вже тепер визнають навіть, і тоді визнавали, поодинокі голоси були, але зараз це звучить голосніше, якщо так можна сказати, що все-таки Росія заливала дешевим зерном і краденим, в тому числі в Україні, європейський ринок, і що українське зерно насправді не є неякісним і отруєним, як про це писала пропаганда, а є зерно різних сортів, різних видів, є технічне, є нетехнічне. Тобто все це просто тоді подавалося в такому ключі, маніпулювалося, дезінформувалося, і була ціла інформаційна антиукраїнська кампанія. Чи ці речі враховані, як вони враховані, і, зокрема, з Польщею, оскільки ми стичні найближче з цією країною, як Україна, і кордон, і хаб, і портні.
Ну, насправді, сама по собі стратегія, вона дає дані. Дані беземоційні, дані прості, але вже далі їх треба використовувати для розробки політичних рішень. Але, звісно, що той досвід, який був під час блокування кордонів, те, що зараз відбувається, це все вивчається. І я повторюся, те, що нам тут потрібно, крім стратегії, крім високополітичного діалогу, який має бути інтенсивним і постійним, нам потрібно якомога більше комунікації на рівні бізнесу і на рівні комунікації локального. Тому що саме там можна знаходити консенсус набагато краще і обходити ті маніпуляції, які фінансує російська пропаганда.
Так бізнес навпаки, якщо я добре розумію з тих заяв, які я слухав від польських підприємців, від польського бізнесу, польсько-українська Торгово-промислова палата, чи економічна, як вони називають в Польщі, чи, скажімо, Агенція торгівлі і інвестицій, вони якраз про ці речі говорили, вони практично кричали, правда, на своїх форумах, вони виступали в пресі, але політичний голос був набагато сильніший, бо вони про це говорили, про те, що заважає от молочна галузь чи макаронна галузь Польщі. Ще пам'ятаю, в травні минулого року про це говорили. Блокади на кордоні нам заважають здійснювати свої зобов'язання перед партнерами виконувати. І про це говорили економісти, що це погано, що це впливає. Власне, бізнес говорив, що є проблема, але голос політиків і суспільство це в соцмережах розганяло, що от є така проблема дешеве зерно з України.
І це більша проблема, ніж навіть ця конкретна, це в цілому проблема про світ дезінформації, в якому ми живемо і що з цим можна робити. Замало просто говорити, що ось тут було там неправильно щось сказано або якась неправда висловлена. А насправді котів і собак ніхто не їсть в місті Сіетл. Треба нав'язувати свій порядок денний, треба створювати конкуруючу фактичну реальність і рухати свої процеси. І це не просто, це вимагає злагодженої публічної комунікації, це вимагає урядових дій, але тим не менш це єдине, що у нас залишається.
Можна ще питання стосовно, ви сказали про ринки збуту, назвали Іспанію, а знову ж таки апелюю до бізнесу польського, бо на своїх зустрічах вони казали, що цікавим би був, власне, в контексті конкуренція, співпраця з Україною, розвиток спільних підприємств у плані переробки, але виходу на інші ринки, не європейські ринки, бо європейський ринок сам себе забезпечує нормально, а от є ринки, та ж сама Африка, Азія, які є цікавими, і куди можна йти, в тому числі з українцями. Тобто українська продукція, але вже у вигляді переробленої продукції.
В будь-якому випадку Україна має працювати над поглибленою переробкою, і на цьому якраз таки актуальна сфокусована наша стратегія, тому що це те, де завжди була можливість зростання для України, і те завжди, де ми не дотягали. Але зараз завдяки тому, що все ж таки навіть з цими проблемами логістики в чомусь це і створило такий вимушений, знаєте, крок до того, що почали працювати над поглибленою переробкою, і в стратегії ми перелічуємо і культури, в які найкраще треба дивитися, і ринки. Але я не можу сказати, що європейські ринки не будуть зацікавлені в українській продукції. Це фактично те, що відбувається не силами держав, а силами, власне, самими механізмами ринку, і Все більше і більше зацікавлення є з боку європейських ринків в українській продукції. Наприклад, Іспанія значно збільшила експорт української аграрної продукції, в тому числі тому, що вона є одним з більших виробників м'яса в світі, і вони фактично використовують нашу аграрну продукцію для того, щоб далі розвивати своє м'ясовиробництво.
Пані Олександро, дякую вам за ваш час і за вашу розмову, за те, що ви знайшли можливість поспілкуватися з нами на хвилях Української служби польського радіо.
Щиро дякую.
Ви слухали програму «ПРОФІТ» на хвилях Української служби польського радіо. Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.